Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Дрони вразили нафтобазу найбільшої мережі АЗС в Криму і вирує пожежа у Гвардійському. Про це першими почали повідомляти представники моніторингової ініціативи "Кримський вітер". Вони повідомили, що з Сімферополя мешканці цього найбільшого в Криму міста спостерігають два стовпи вогню і диму на горизонті. Ну і бачимо, як палає нафтобаза в Гвардійському. Це, очевидно, приховано зняті кадри. Бачимо, що працюють системи ППО в цей момент. Тобто атака на цей момент ще не припинилася, і росіяни намагаються збивати щось там у небі, якісь, ймовірно, безпілотники. Оці іскорки, які летять, це якраз робота різноманітних зеніток, крупнокаліберних кулеметів і стрілецької зброї, якою намагалися збити саме от ці безпілотники, які атакували, зокрема, цю нафтобазу і виводили з ладу, ну, скажімо так, нафтотранспортну чи паливну інфраструктуру в Криму. Отже, палаюча нафтобаза в Гвардійському – це одне джерело возгорання і задимлення, будемо так казати. Крім того, з району аеропорту Сімферополь або аеродрому в Гвардійському, вони майже на одній лінії, теж припускали, що там теж звідти піднімається стовп диму. Поки що це не підтверджена інформація. От нафтобаза цілком підтверджена, вона розгоралася до ранку все яскравіше, диму ставало все більше, як повідомляли підписники Кримського вітру, їхні дописувачі. Багато машин швидкої допомоги поїхало з Сімферополя до селища Гвардійське, де горить нафтобаза. Крім того, відомо, що цей об'єкт належить компанії так званій «Кедр», яка володіє найбільшою в Криму мережею АЗС «Атан». І успішна атака на такий об'єкт, звичайно, може призвести до суттєвих проблем із нестачею, з дефіцитом пального на автозаправних станціях Криму. Ця проблема і так є, вона дуже гостра, але тепер, очевидно, може ще більше загостритися. Знаємо, що, наприклад, там 95-го і 92-го бензину не було, можливо, взагалі бензин пропаде, або навіть на тих заправках, де він подекуди з'являвся і де вишиковувалися довжелезні черги, теж цього бензину не стане після удару по нафтобазі у Гвардійському. Також у Саках і Новофедорівці, де розташовано відомий воєнний аеродром, теж лунали вибухи. На місцевих телеграм-каналах повідомляли, що в Євпаторії скасували заняття в школах, і батькам пишуть в шкільних чатах, аби сьогодні дітей до школи не вели. Заняття скасовано, в місті відсутня електроенергія і водопостачання. Тобто після удару по, очевидно, ТЕЦ місцевій або якихось енерговузлах в Євпаторії є проблема з електропостачанням і з водою, з прокачкою води у водогоні. Відомо, що в понеділок на початку цього тижня по Сакській ТЕЦ вже прилітало. Після цього в Сакському районі почастішали відключення електроенергії в Криму. Може, і повторний удар відбувся. Будемо стежити за повідомленнями. Можливо, що з'явиться навіть офіційно з українського боку стосовно цієї операції. Крім того, зафіксовано було наліт безпілотників на Сочі, і там терміново усіх туристів, які не встигли виїхати з цього курортного російського регіону, ховали у підвалах і в сховищах. Росіяни скаржилися, що цієї ночі, фактично впродовж багатьох годин, місто Сочі опинилося під атакою невідомих дронів і навіть ракет. Невідомо, чи повідомлення про ракети – це лише свідчення великого страху росіян і їхньої фантазії, чи справді ракети долітали до цього причорноморського регіону на території Росії. Але ми бачимо, як по коридорах і підвалах сиділи туристи місцевих готелів, їх намагалися рятувати, ховати в більш безпечних місцях. І от мер Сочі Прошунін приблизно 2:30 публікував пост, де вказував інструкції, як діяти в тій чи іншій ситуації, де знаходяться укриття, куди ховатися, куди тікати. І також атака, як відомо, тривала ближче аж до ранку, фактично, до 5 ранку. І вже тоді, о 5-й, мер Сочі написав, що в місті продовжує працювати ППО, і місто відбиває ракетну атаку. Тобто повідомлення про ракети цілком офіційне від місцевого мера Сочі. Це не просто такі вигадки населення і тих, хто дописував у телеграм-канали. Значить, Прошунін попросив сочинців і гостей міста зберігати спокій, дотримуватися заходів безпеки і, якщо вони живуть поруч з береговою лінією, не виходити на вулицю, перебувати в глухому приміщенні без скла, без вікон, без елементів скління. От така ситуація в Сочі. Будемо знову ж таки очікувати на деталі, оскільки там не тільки Сочі могло бути атаковане, але й Адлер, і прилеглі населені пункти. Зрештою, можливо, це більш масштабна операція, яка навіть Новоросійськ захопила. Будемо стежити, оскільки туди прилітає, якщо прилітає, то прилітає системно по кількох локаціях, як правило. Ну і от вже відомо, що в Волгограді відбувся приліт по лінії електропередач. Невідомо, чи саме підстанція ЛЕП була ціллю, але впали там безпілотники, як повідомив представник місцевої влади в Волгоградській області в результаті падіння уламків БПЛА, пише місцевий губернатор Волгоградщини в Новомиколаївському районі Волгоградщини на території підстанції ЛЕП Балашовська зафіксовано загорання, возгорання, як пишуть росіяни, і ця електропідстанція поєднує потужності або так, потужності Волжської ГЕС із центральними регіонами РФ, тобто транспортує електроенергію з Волжської ГЕС по території Волгоградської області і в сусідні регіони далі.